Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про еволюцію грошей в українських землях у складі Росії у другій половині сімнадцятого — вісімнадцятого столітті. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У ході визвольної війни середини сімнадцятого століття на теренах України виникла Українська козацька держава, яка певний час, особливо за гетьманування Богдана Хмельницького, Івана Виговського і почасти Петра Дорошенка, мала суттєві атрибути незалежності. Тому серед науковців виникло припущення, що за правління цих гетьманів в Україні випускалася власна грошова одиниця. Це припущення ніби підтверджується повідомленнями деяких джерел, тим більше, що у Гадяцькому договорі тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року між Іваном Виговським і урядом Речі Посполитої прямо зафіксоване право гетьмана завести власний монетний двір. Проте жодної монети власного карбування до цього часу не знайдено, і тому дискусія між дослідниками не завершена. На даний час не знайдено ні незаперечних доказів на користь існування власного карбування, ні аргументів, які б неспростовно довели б, що в козацькій державі власна монета не карбувалася. Протистояння між різними угрупованнями козацької старшини, які орієнтувалися на Польщу, Росію, Туреччину, завершилося руїною і поділом України між Росією і Польщею, що було закріплене Андрусівським перемир'ям тисяча шістсот шістдесят сьомого року і умовами вічного миру тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Лівобережна Україна увійшла до складу Росії і до середини вісімнадцятого століття зберігала певну автономію, яка, втім, постійно обмежувалась царським урядом. Правобережна Україна лишилася в складі Речі Посполитої. Поділ України спочатку лише в незначній мірі вплинув на умови грошового обігу, і в другій половині сімнадцятого століття в обох частинах України була в обігу переважно та ж сама монета, що й в корінних польських землях.
Російська монета в другій половині сімнадцятого століття майже не впливала на грошовий обіг України, хоча російський уряд намагався здійснювати певні кроки для того, щоб вплинути на грошову систему України. У російській державі існувало суворе законодавство, у відповідності з яким регулювався грошовий ринок. В обігу в Росії перебувала лише монета власного карбування, суворо заборонялося ввезення і використання іноземної валюти, за винятком золотої. Основною монетою Московської держави була срібна копійка, яка поділялася на дві деньги. сто копійок складали рубль, який був лічильною одиницею і не карбувався. Копійка, яка до того ж виготовлялася досить своєрідним способом, шляхом кування срібної проволоки, була незвична для українців і в Україні непопулярна. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році розпочалось проведення грошової реформи з наміром створити монетну систему, однаково придатну для Росії й України. За основу монетної системи царя Олексія Михайловича прийняли рубль, що дорівнював західноєвропейському талеру, та й карбувалися ці монети на талерних кружках зі збитими зображеннями. Проте низька технічна оснащеність російських монетних дворів зробила неможливим карбування рубльовиків у скільки-небудь широких обсягах. На початку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року емісія рубля була припинена, натомість до обігу ввели справжні європейські талери з царськими клеймами, контрамарками. Надкарбовувалося зображення Георгія Змієборця і дата тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий. Ці монети отримали назву «Єфімки з ознакою». Однак за вагою єфімок дорівнював не ста, а шістдесяти чотирьом копійкам, тому населення брало новоявлені рублі неохоче. Подальший хід реформ був скомпрометований емісією мідних грошей, які уряд змушував приймати по ціні срібних монет. Це привело до фінансових труднощів. Нові мідні монети являли собою грошові знаки, до користування якими країна не була готова. Спроби примусового підтримання курсу цих монет привели до мідного бунту тисяча шістсот шістдесят другого року в Москві, І у тисяча шістсот шістдесят третьому році уряд відмовився від карбування мідних монет і повернувся до випуску срібних копійок. Чергову спробу взяти під контроль монетний обіг в Україні царський уряд здійснив ближче до кінця століття. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році під час опікунства царівни Софії в місті Севськ був відкритий російський монетний двір для карбування півтора грошовиків чехів. Це карбування було здійснене для того, щоб витіснити іноземну монету російською. Однак севські чехи карбувалися недовго, бо вони були низькопробними і гіршої якості, ніж польські півторагрошовики, і українське населення не бажало їх приймати. На початку вісімнадцятого століття відбувся перелом, пов'язаний з грошовою реформою Петра Першого тисяча сімсотого — тисяча сімсот вісімнадцятого років. Ця реформа повинна була вирішити такі завдання. Перше. Об'єднання українського і російського ринків на основі обігу нової загальноімперської монети. Друге. Створення передової монетної системи, заснованої на десятковому принципі, що мала б значну кількість номіналів, золотих, срібних і мідних монет, які б могли б задовільнити потреби як оптового, так і роздрібного ринків. На кінець вісімнадцятого століття срібна копійка вже не в змозі була задовільнити потреби ринку. Великі платежі копійками вимагали значних витрат часу на рахування. У той же час для торгівлі в роздріб копійка була все ж занадто дорогою. Випуск же більш дрібних монет із срібла був для казни невигідним, бо витрати на карбування були занадто великими. Тому населення повсюдно різало монети на частини, які потім попадали в державну скарбницю для перекарбування. Іншим важливим завданням реформ Петра було зменшення ваги рубля з тим, щоб довести його вагу до ваги талера. Тому у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році вага срібної копійки була зменшена до двадцяти восьми сотих грама. При цьому сто копійок почали важити двадцять вісім грамів, тобто вага рубля повністю відповідала вазі талера. У тисяча семисотому році з'явилися мідні деньги, полушки і полуполушки. Це одна восьма копійки. У тисяча сімсот першому році почалось карбування срібних полтини, це п'ятдесят копійок, полуполтинника двадцять п'ять копійок, гривенника десять копійок, напівгривенника п'ять копійок, а також алтина три копійки. У цьому ж році було почате карбування й золотих монет, червінців три і сорок сім сотих грама і подвійних червінців шість і дев'яносто чотири сотих грама, але широких масштабів обіг золотих монет не отримав. У тисяча сімсот четвертому році з'явилася мідна копійка. Карбування срібної копійки продовжилось до тисяча сімсот вісімнадцятого року, а до того часу паралельно ходили срібна і мідна копійки. У тому ж році почалося карбування срібного рубля з талеровою вагою у двадцять вісім грамів. Нарешті, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році вводяться нові золоті монети, імперіал вагою майже сімнадцять грамів і фактичним номіналом десять рублів, і напівімперіал вагою і номіналом, відповідно, в два рази меншим. Указом тисяча сімсот шістдесят третього року було встановлене тверде співвідношення золота до срібла як п'ятнадцять до одного, а срібний вміст рубля був встановлений на рівні вісімнадцяти грамів. Однак у першій половині вісімнадцятого століття позиції західноєвропейських і польських монет на ринку України ще були досить сильними, і лише у другій половині вісімнадцятого століття і особливо після скасування гетьманства російська монета стала пануючою. З тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року почалася емісія паперових грошей, однак про це в наступній частині. Отже, розповідь про еволюцію грошей в українських землях у складі Росії у другій половині сімнадцятого — вісімнадцятого столітті завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!